Головною метою артиста є гармонія з глядачами, говорить соліст гурту «Перший дотик» Дмитро Патрікац. Тому різниці між участю у благодійному та комерційному концерті бути не може, але де в чому ці заходи різняться.
Коли ти робиш це у благодійному концерті, у благодійному жанрі, скажімо так, то ти відчуваєш, що ти ще й комусь допомагаєш, не тільки своїми піснями, а може, а взагалі і матеріально, так, в принципі. Ну, маємо надію, що сьогодні ми так і зробимо.
«Перший дотик» та ще 5 гуртів 15 лютого зібралися в культурно-розважальному комплексі «Бархат» з благородною метою.
Добре. Мета цього концерту – це збір коштів для дітей, хворих ДЦП.
Артисти розпочали благодійний концерт, і кожен бажаючий міг покласти будь-яку суму коштів у скриньку.
Наш концерт носить назву «Теплі долоні». Теплі долоні – це як потискання рук одне одному, теплих рук, коли можна завжди звернутися за допомогою одне до одного і отримати її у відповідь. Першими на цю сцену вийде гурт, який не звик мати перед собою які-небудь кордони. Гурт, який вирізняється унікальним стилем, унікальною музикою, які не мають меж в своїй творчості, і я думаю, вони вас дуже нею здивують, вам буде що розповісти рідним і близьким. Зустрічаємо гурт «Інвейд».
I've tried to see good in life, but all good and honest seems were hard to find. Got to the stands for reply. There is no truth you deny. There is no compromise. The sun is burning in a black. We're all in capture of the game. This empty world is not for us. You only trust behind the lies. There is no more second shelter to hide. We left with danger, facing side by side. Why should I fight again? I should find the sense of this life unfair. The sun Is burning in a flame. We're all in capture of the game. This empty world is not for us. You're only trust behind the lies. The world in your eyes. You only the one in my life, the one to let go, the one to hold on. The sun is burning in a flame. We're all in capture of the game. This empty world is not for us. You're only trust behind the lies. The sun is burning in a flame. We're all in capture of the game. This empty world is not for us. You only trust behind the lies.
Зараз розповім вам кілька слів про одного з діток, яким ми сьогодні допомагаємо. Звати хлопчика Максим. Максим народився 11 вересня 2008 року. Повністю здоровою дитиною, 55 сантиметрів зросту і 4 кілограми 50 грамів вага. Тобто ті, хто з вас є батьками, мамами, можливо, братиками старшими, ви розумієте, що народився справжній богатир. Це не просто дитина. От, пройшов деякий час, батьки дуже піклувались про здоров'я дитини. Отримував він регулярні перевірки, регулярно перевірявся в лікарів. Але з часом мама помітила деякі відхилення. І коли він пройшов більш детальний огляд, виявили жахливий синдром ДЦП, який розвинувся внаслідок халатності лікарів. Нам, мабуть, пощастило з вами, що на сьогодні не всі лікарі халатні. Є лікарі, які дійсно майстри своєї справи і готові завжди допомагати. Але лікування коштує дуже дорого. Тому навіть найменші якісь засоби, які ви можете виділити, тут по залу гуляє скринька. Я думаю, що Такі затрати варті того, щоб врятувати, подарувати справжнє повноцінне життя дитині. Зараз на сцену вийшов гурт, який своєю творчістю показує не лише високий рівень майстерності, вони демонструють дійсну людяність, справжню здатність допомагати всім довкола. Вони є ініціаторами благодійного концерту. Це гурт «Грані».
Це день чи ніч, я не знаю, але тебе я все ще чекаю, і в мене є така думка, що ти не зі мною і не одна, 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 що біля тебе хтось, але не я. Але знайшов я собі значно ліпшу, вона дає мені значно більше, більше за те, що давала ти. Вона не чіпає мрії мої, але я бачу тебе знову і знову. Я просто хочу знайти любов, ти краще, що було зі мною. Я хочу завжди бути з тобою. Це день чи ніч, я не знаю, але тебе я все ще чекаю, і в мене є така думка, що ти не зі мною і не одна, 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 що біля тебе хтось, але не я. І хто підскаже, що робити далі, я вже розпадаюсь на деталі, ніхто не повторить слова мого, ті роки краще, що в мене було. Ті роки краще,
У мене з тобою вже все пройшло. Ті роки краще, що в нас було. Душу ріже мою, наче ніж. Ось і все, закінчився вірш.
Дитина мала проблеми, дуже серйозні проблеми зі здоров'ям, але вона знайшла в собі сили у віці 4 роки стати на ноги. Та недуга знову її наздогнала, її знову спіткала біда. У дівчинки на лівій нозі з'явився вивих, який посилився, і зараз дівчинка для того, щоб ходити, потребує операції, яку відмовились через її складність робити в Києві. Знайшовся герой, який погоджується зробити таку операцію, це лікар з міста Чернігів. Але операція потребує дуже значних коштів, і сім'я середнього статку не може собі дозволити таке лікування. Тому просимо вам, нагадую вам, у нас є скриньки, і ми можемо допомогти не лише словом, а хоча б якимись мінімальними навіть діями. 8 – це знак безкінечності. Безкінечність – це характеристика їхньої творчості. Хлопців немає кордонів, немає лімітів, хлопців хочеться слухати безкінечно. Тому зустрічайте. Восьмий день!
Я заліз тобі в обійми, солодкі битви в твоєму ліжку. Ти обіймаєш мене так сильно, перемагаєш мене ти ніжно. Кожна ніч в твоєму полоні, струни душі в одному діапазоні, серце ритм відбиває кохання, тримай!
Я відкрив тобі всі карти, знав, що в тебе під прицілом, і тікати вже не варто. Моє тіло полонила. Кожна ніч в твоєму полоні, струни душі в одному діапазоні, серце ритм відбиває кохання, тримай! Ми будем завжди пам'ятати наше літо. Тобі готовий програвати я щодня. І я пишу тобі слова несамовито, що ти не просто гра, а сенс мого життя. Кожна ніч в твоєму полоні, струни душі в одному діапазоні, серце ритм відбиває кохання. Тримай! Ми будем завжди пам'ятати наше літо. Тобі готовий програвати я щодня. Я пишу тобі слова несамовито, що ти не просто гра, а сенс мого життя. Кожна ніч в твоєму полоні, струни душі в одному діапазоні, серце ритм відбиває кохання. Тримай, тримай, тримай!
Тот, кто считает, что время лечит, спросите того, у кого раны не заживают, с этим как-то становится легче жить. Если любишь, преград ведь нет. Если любишь, то все отдашь, невзирая на все запреты. И в тот самый нежданный момент, когда кажется, что все кончено, что ли. Если любишь, будь готовый страдать, танцуя танго на минном поле. Она учила его танцевать. Он учил его жить вопреки. На железных ногах легкость па, как без наркоза лишиться руки. Она со слезами просила его: прекрати. Он любил и был готов продолжать. Вот что значит любить, вот что значит страдать, когда культяхи полны крови, а горло полнится слов. Не молчи, говори, танцуй, как в самом ярком из своих снов. Он просто хотел танцевать. Но мелкий хирург, вскрывая, так и не смог дописать. Говори, если душу рвет, говори, пусть она услышит. Говори, пока каждый из вас еще дышит. Говори, говори, говори. Твое желанное завтра может уже не прийти. Дякую. Critical Quinta, вітайте!
Можу без життя одне. Віддай себе, забудь про все світ. Вчорашній день минув уже, і нас неспокій стереже. Зламай кайдани, досить жертв, бо час проклятий людожер. Мчить в минуле все мине, і ранок сіра безвість. Переплетись, переплетінь, кради у сонця власну тінь, і головою сторчу вир, у подих хижий, наче звір. У забуття у крик сови, і не підвести голови, тонути в золотім щиті і пережити 100 життів. І корчі тіло струм лихий, і чорноти, і солодкі гони, і смерть народження й життя, і неприйдешність майбуття, і хижий пристрасності Я так до тебе руки тяг. І ось нарешті всі гріхи, і летимо, як сонць мільйони, переплетись, переплетінь, кради у сонця власну тінь, і головою сторчу вир, у подих хижий, наче звір. Забуття у крик сови, і не підвести голови, летіти в золотім щиті, пережити 100 життів. Переплетись, переплетінь, кради у сонця власну тінь, і головою сторчу вир, у подих хижий, наче звір. Забуття в крик сови, і не підвести голови, тонути в золотім щиті, пережити 100 життів.
Завдяки небайдужості артистів та організаторів на благодійному концерті зібрали 2000 гривень для двох діток – Наталки та Максима, які передадуть їхнім батькам. Лія Бурлака, Ігор Шатайло, тема тижня, телеканал «Бориспіль».